Підбили підсумки роботи на зустрічі з Іваном Балогою, головою обласної ради.
Ty projekty jsou většinou orientovány do oblasti školství, někdy také do zdravotnictví a sociální oblasti a celkově jsme se stavem na těchto projektech spokojeni.
Ми вже тиждень перебуваємо на Закарпатті. Бачили порядку десять об'єктів, як освітніх, так і соціальних. В цілому стан задовільний, хоча деякі проблеми є, але вони незначні. Тим паче наша ціль приїзду є така, аби виправити недоліки перед переданням в користування.
Samozřejmě tu a tam se najde nějaký drobný problém, ale o to jsme tady dopředu před otevřením těch projektů, abychom
Голова фонду «Віза» у Височині каже, задоволений, що гроші реалізовуються, особливо тішить, що нарешті зрушила з місця робота над об'єктами в Новоселиці та Великій Копані Виноградівського району, де будуються дошкільні навчальні заклади. І чеські партнери, і представники обласної ради говорили і про готовність проекту в Ужгороді, облаштування чеського класу в школі номер три.
Міністерство освіти України дозволило викладати чеську мову як другу іноземну. І фонд «Віза», депутати обласної ради і управління освіти міста приклало багато зусиль, щоб це відбулося. В цей проект входить ремонт класу, створення кабінету психолога та санвузлів. Це цілий блок, це не лише просто клас. Клас буде обладнаний інтерактивними досками, швидкісним інтернетом, проектором.
Голова обласної ради каже, плідна співпраця партнерів дала гарні результати. За роки роботи Закарпаття збагатилось новими садочками, школами, медичними закладами. Втім, поки не всі розуміють важливість добросусідської співпраці, котра заключається у співфінансуванні. Так, представники краю Височіна свій внесок роблять систематично, чого не скажеш про фінансування з боку нашої держави.
Ці всі платежі проходять через Державне казначейство України. Сьогодні із виконаних робіт, із тої всієї суми співпраці поданих документів Державне казначейство, ну, десь до п'ятнадцяти відсотків є профінансування. Це найкращий випадок. Чехи розуміють, адже вони працюють вже більше шести років з нами, вони знають цю ситуацію. Разом з тим, навіть ці речі їх не відтолкують від співпраці із закарпатцями.
Іван Балога подякував партнерам за розуміння ситуації. Довелось вибачатись головуючому і за менш незручну ситуацію. Запланована зустріч з головою облдержадміністрації Олександром Ледидою та партнерами з Височини так і не відбулась. Посилаючись на справи, пан Ледида не прийняв гостей.
Є такі чиновники, які не цінують то, що закладено давно до них, не цінують.
Партнери обговорили не тільки результати роботи над об'єктами, а й плани на майбутнє. Співпраця продовжуватиметься і надалі, і вже незабаром прибуде на Закарпаття гетьман краю Височіна, котрий передасть об'єкти у користування.